Е, Зараз я вам покажу відео, як зробити сторіс і рілс. Дивіться, відкриваємо Facebook. І сама основна сторінка, як ми відкриваємо, у вас на вашій фотографії, в вашому профілю е, світиться плюсик. Пише «Створити розповідь». Оце є сторіс. Ми нажимаємо на неї і шукаємо нам потрібне відео. От. От я знайду, наприклад, оце моя партнерка, про випадіння волосся вона розказує.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Зараз. Так, ми можемо підписати.
Гляньте на ці антени. Як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски.
Отут справа, ви бачите, є текст, є звук. Ми можемо накласти текст. Пишемо випадіння, випадіння волосся.
Волосся починає менше випадати і так згущувати.
Так, внизу ви бачите буквочки справа, зліва.
А це все ось така одна капсула. Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Текст як розміщений, ми можемо ось так, ось так міняти його, якщо він більший. І тут є така райдужна таке колечко, ми на нього нажимаємо і ми можемо текст робити в кольорі.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски.
Тобто ось так. А якщо нам треба навпаки, то ми можемо ось тут справа, нажимаємо на ті от буквочки, і в нас виходить отакий текст.
Волосся починає менше випадати і так згущувати. А це все ось така одна капсула.
Ми можемо з такого, ось таким кольором, таким кольором.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Люба варіація кольорів, яка вам заманеться. Ось. Можна жовтим, можна синім, можна чорним зробити.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски.
От, кому яке. Я переважно роблю червоним. Червоний колір, він більше кидається в очі. О. І ми можемо, дивіться, ставимо на екран і пальчиками розсуваємо.
Волосся починає менше випадати і так згущувати.
Ми можемо його робити великим, ми можемо його робити маленьким.
А це все ось така одна капсула.
Якщо ви допустили якусь помилочку в тексті, ви просто нажимаєте на текст пальчиком зараз.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Ось.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски.
Тут збоку є бігунок, ми можемо також регулювати більше-менше і е, редагувати. Ви можете забрати, що вам потрібно.
Волосся починає менше випадати і так згущувати.
От.
А це все ось така одна капсула.
І наново ввести, якщо потрібно. І тут пише у нас Classic, це є шрифти.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Ми можемо різними шрифтами варіювати. Також і друкованими, і писаними.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски.
Підбирайте, які вам хочеться. Ось, бачите, такий, такий. От. Різні, різні. І тоненький, і грубий, який вам заманеться.
Волосся починає менше випадати і так згущувати. А це все ось така одна капсула.
Все, після того, як ми текст ввели,
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
ми можемо надати звук. Якщо у нас там якась картинка, результати, ми можемо підібрати звук. Нажимаємо там на нотку і ми тут підбираємо музику.
Гляньте на ці антени, як в мене
Так, не підходить, йдемо далі.
Народження, День народження, це свято.
День народження можна торт привітати. Йдемо далі.
Вітаєм тебе з днем народження щиро.
О, вітаємо новий день.
Нехай світ зачекає, і по колу пісня лунає.
Так, наприклад, і нажимаю на плюсик.
Прийшов до мене у гості мій день.
Все, музика пішла. Тут ми регулюємо звук. Чи ми хочемо приглушити основний звук, тобто я не хочу, щоб Оксана говорила, я хочу, щоб музика більше грала.
Нехай світ шаленіє, і мої збуваються мрії. Прийшов до мене у гості мій день.
Або Оксана говорить, а музику я можу підбавити
Новий день,
Випадати і так згущувати.
чуть-чуть меншу, таку приглушену.
А це все ось така одна капсула.
Ось. Я їй дала трошечка, чуть-чуть, щоб трошечка було.
Пішла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє
Так. Готово.
клітинне харчування працює на сто відсотків.
І дивіться, і музика у вас лишається на середині, хто співає, яка музика.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся скрізь зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові.
Завжди це забирайте, легенько пальчиком сунете догори або донизу, і воно щезає, а музика буде грати. От, я тепер закидую поширити. Я кинула без тексту, тому що Оксана своє відео текстом підписала. Зараз ми прослухаємо, як воно буде. От, воно вже тут кружечок пішов, воно загрузилося. Зараз воно, той екран такий е, зійде, стане чіткішим, значить воно вже буде наповну загрузиться. Нажимаю, ще не йде. Зараз, зараз. Так, бачите, ще грузиться.
Знаєте, сьогодні пішла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
О! Ну, все одне мало що її чути, бо більше чути музику.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене
І старайтеся так, коли людина говорить, то хай говорить своїм голосом. А якщо ви виставляєте туди якусь картинку, тоді ви виставляєте музику. Все, воно пішло у сторіс, і багато людей, ваших друзів, коли відкривають свій Фейсбук, сторінку, бачите, скільки людей кидає в сторіс. І так само вони побачать вас. От, з другого боку, я ще можу кидати, наприклад, зараз, зараз, зараз я зайду на свою сторіночку. От, я можу кинути, бачите, от в мене є мій пост.
God, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain.
Я просто тут нажимаю на е, поділитися, поширити. І внизу тут у нас є теж бігунок, е, куди я можу кидати. Я можу кинути в месенджер, я можу кинути в WhatsApp, я можу скопіювати це посилання, комусь перекинути поза межами Фейсбуку. Я можу кинути в любу якусь групу. І я пишу, тут така книжечка розгорнута, я можу кинути в розповідь. Я кидаю в розповідь. От. Так само я кидаю музику, щоб людям було веселіше. Так, о, воно пише прапорець.
We belong
Коли мені музика подобається, я нажимаю на музику і нажимаю на це вибране. От. І тут в мене є мої е- мелодії. Все, нажала і пішло. Все, воно пішло мені в поширене, в мій е, сторіс. Зараз, бачите, воно тут вже грузиться, моя історія. І багато людей, які ще не були на моїй сторінці, захочуть поцікавитися, що то вона далі там таке скинула, перейдуть на мою сторінку. Тепер, зараз після цього я хочу вам показати, як ми робимо рілс. А рілс ми робимо от зверху, тут же, на тій же сторінці, вверху, о, загрузилося. Тепер у нас вверху у нас є плюсик. Нажимаємо на цей плюсик і дивіться, так само ми можемо і розповідь поставити, і відео рілс, і прямий ефір, хто не знає як, то ми нажимаємо сюди. І ми нажимаємо на рілс. Шукаємо. Далі, наприклад, це саме відео.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Пише, за деталями пишіть приват, стоп випадінню волосся, випадіння волосся. Тобто ролик вже є готовий, його мені не треба підписувати.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски, волосся починає менше випадати і так розгущувати.
Так само тут є текст, тут є аудіо, тут є ефекти, тут є наліпки. От наліпки, ви можете нажати наліпки і можете собі ставити якісь там квіточку, о, от таку квіточку.
А це все ось така одна капсула.
Що ми можемо зробити?
Я сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Якесь сердечко, що-небудь, що вам хочеться. Тут ви вже дивіться, що тут є, якісь смайлики можемо дати.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски, волосся починає менше випадати і так розгущувати.
От, смайлика ні. От, якусь таку картиночку. Що підходить. Або можна навіть тут в джифах написати, що нам треба. Наприклад, я хочу сказати розочка. Розочку. Мені треба поставити, ой, розочка.
А це все ось така одна капсула.
О, бачиш? І мені вже трояндочка вийшла, наприклад.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Чик. О, наприклад, ось так.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати нові волоски, волосся починає менше випадати і так розгущувати.
Ну, най буде. Е, також ви можете написати на відео свій номер телефону текстом. Ви можете інструменти шуму. Так. От.
А це все ось така одна капсула.
Гарний звук подати. Е, так, можна зберегти ефекти.
Я сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
Ефекти ви можете поставити. Можна світліше, можна темніше.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся все зі всіх сторін, такі скрізь антени, і сьогодні майстер колорист мені це підтвердила, що в мене скрізь почали відростати
От, можна мигати. Бачите, оце ефекти ми ставимо різні. Ну, це таке, хто як хоче.
От, яскраво.
Нові волоски, волосся починає менше випадати і так згущувати.
Пробуємо. Бачите, масочку можна накласти.
А це все ось така одна капсула.
Ну, хто не хоче, тут є оцей кружечок перекреслений, значить без ефектів.
Я сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася, що моє клітинне харчування працює на всі сто п'ятдесят відсотків.
О, все.
Гляньте на ці антени, як в мене почало відростати волосся, все.
Все. Тут ми описуємо свій рілс. Так, ми можемо так само поставити, наприклад, клітинне харчування. Я собі ставлю, згадую, хештег е, випадіння волосся. І написати пепік. Зараз, зараз, зараз. Пепік. От, розташування ми можемо поставити. Ну, нам де Нью-Йорк. От, поширити, поширити в, в Інстаграм, поширити в розповіді. Тут воно зразу буде йти ще раз в розповідь. От. Так що можна тут зразу тут же вказати свій номер телефону, виставити. Я не ставлю зараз, поки що, бо мені дзвонити ніхто не буде. І поширити. От, і мусимо дочекатися, поки завершення буде з того рілсу. Тому пробуйте, не бійтеся, нажимайте на кнопочки. Тільки коли ви будете пробувати, у вас все вийде.
Знаєте, сьогодні прийшла на процедуру, і я ще раз впевнилася.
Все, бачите, пішло воно. І коли я нажимаю на основну сторінку, воно в мене теж тут появилося в сторісі і рілс.
Знаєте, сьогодні прийшла на
От, це я вчора ділилася тими презентаціями.
Знаєте, сьогодні прийшла.
Тому, дівчатка, працюйте, робіть. Як щось не виходить, тоді дзвоните, питаєте, чому не виходить, що я роблю не так. Але більш пробуйте. Пробуйте, пробуйте, пробуйте.